PlayStation п'ять Pro не потрібна. Як і Xbox Series Pro, чи як би вони його там не обізвали. Останнім часом дуже активно ширяться чутки, що Sony в наступному році випустить пі ес п'ять Pro, яка має закріпити лідерство на консольному ринку. Я ж вважаю, що в цьому поколінні взагалі не потрібні проміжні консолі, навіть якщо вони вийдуть. І навіть Філ Спенсер зі мною погоджується. Але про все по порядку. І не перемикайте, в кінці буде ще одна бонусна тема. Привітулі. Коли виходили пі ес чотири та Xbox One, їх залізо вже на старті було дуже не дуже. Там буквально стояв аналог мобільного процесора Intel Atom. Спасінням була божественна оптимізація, і це без сарказму, але навіть вона не завжди рятувала від амбіцій розробників, які дещо переоцінили можливості тоді ще нового покоління. На додачу Sony ще вирішили застрибнути на потяг ві ар, тож їм конче необхідна була нова консоль. І через три роки після старту покоління Sony випускає удвічі потужнішу PlayStation чотири Pro.
To introduce to you the new PlayStation four lineup.
Microsoft випускає найпотужнішу консоль у світі Xbox One X, але у них на те були свої причини.
T V, T V remote, T V experience, T V, T V, T V.
Але повертаємося до теперішнього покоління. З пі ес п'ять та Xbox Series X ситуація зовсім інакша. Консолі вийшли у дві тисячі двадцятому році і мають залізо аналогічне добротному середньобюджетному П К. Процесор на рівні Ryzen три тисячі шістсот, а відеокарта без урахування рейтрейсингу аналогічна, а то й краща за ар ті екс двадцять сімдесят Super, яка на той момент коштувала п'ятсот баксів, як і консолі. Так, зараз цінник на це залізо сильно впав, але воно до сих пір тащить. А тепер про чутки. Я не буду вдаватися у технічні подробиці, тим паче, що їх не так вже й багато. Головне, що консоль має бути майже удвічі потужніша, десь на вісімдесят відсотків, за теперішню PlayStation п'ять, щоб, увага, запускати ігри у вісім ка. Це, мабуть, для просування власних телевізорів. Блін, у мене процесор не тягне YouTube в вісім ка шістдесят, а вони хочуть ігри запускати. Що? І ще мають суттєво покращити роботу трасування променів, що має сенс. І якщо забути про вісім ка, то все це звучить доволі непогано. Нарешті ми отримуємо класні чотири ка та шістдесят еф пі ес, ну і ось це все. Якби не одне велетенське але, точніше навіть два але. По-перше, я на початку наводив аналог з ар ті екс двадцять сімдесят Super, але в консолях стоїть залізо від ей ем ді, а воно не дуже добре працює з рейтрейсингом. Щоб ви осягнули усю трагедію, найпотужніша відеокарта ей ем ді, яка коштує сорок п'ять-п'ятдесят тисяч гривень, в режимі трасування трішки краща за ар ті екс тридцять шістдесят, яка сьогодні коштує тринадцять тисяч гривень. По інсайдам в прошці має стояти чіп нового покоління, але ей ем ді потрібно зробити просто велетенський стрибок, щоб збільшити продуктивність в трасуванні і найголовніше, щоб вона була дешевою.
Imagination.
Тепер прикольне про цінник. Інсайдери очікують, що прошка буде на сто баксів дорожча за пі ес п'ять, або ж з досвіду пі ес чотири Pro вона коштуватиме стільки ж, як теперішня пі ес п'ять з дисководом, тобто п'ятсот баксів, а насправді п'ятсот п'ятдесят, тому що минулого року Sony підняла цінник на консолі. Але для цього їм потрібно опустити ціну на фатку до чотирьохсот п'ятдесяти доларів і на діджитал версію до трьохсот п'ятдесяти доларів, що дуже і дуже дешево, і я дуже сумніваюся, що Sony підуть на такий крок. А взагалі відчуваєте ці вайби, так? п'ятсот п'ятдесят, а може шістсот п'ятдесят. З такими даними я теж свого роду інсайдер.
Я теж у певному сенсі.
А тепер серйозно. Консолі завжди були про баланс продуктивності та цінника і завжди орієнтувалися на масового споживача. Тож для себе я зараз бачу дві концепції PlayStation п'ять Pro, якщо вона все-таки вийде. Перший, щоб не задирати цінник, Sony випустить трішки потужнішу консоль, щоб умовно вирівняти еф пі ес та наблизитися до чесних чотири ка. В такому випадку прошка справді може коштувати на сто баксів дорожче. Другий варіант – орієнтуватися на ентузіастів і всунути в потужнішу консоль справді потужне залізо в розумних межах і задерти цінник до восьми сотень чи навіть тисячі доларів. І я не бачу сенсу в обох цих варіантах. Робити трішки потужнішу консоль і ще більше дробити ринок? Навіщо? пі ес п'ять і так непогано продається, он вже за сорок мільйонів перевалила. А робити супер-мега потужний девайс для ентузіастів, ну теж навіщо? Ентузіасти купують потужні П К. Як я казав раніше, Microsoft, Sony, вони орієнтуються на широку аудиторію, а консоль за тисячу доларів тільки відлякуватиме покупців. Повертаючись до початку відео, якби консолі були справді слабкими, то був би сенс в проміжному етапі. Але вони нормальні. Так, частіше роздільність апскейлиться до чотирьох ка, тридцять еф пі ес комусь вже замало, а стабільні шістдесят консолі не завжди тягнуть. Ще й оптимізація деяких останніх релізах потонула. Але і сорок дев'яносто за сімдесят тисяч гривень не вивозить шістдесят еф пі ес в чесних чотири ка без апскейлу. Це завжди питання оптимізації. Ігри типу Horizon Forbidden West, Ratchet and Clank, Forza Horizon чудово демонструють, що навіть з поточним залізом консолі спроможні видавати прекрасну картинку з нормальним еф пі ес. Повторюся ще раз, консолі — це завжди про баланс та продуктивність. Неможливо за ціною середньобюджетної відеокарти отримати повноцінний ігровий девайс, який по продуктивності зрівняється з топовою відеокартою. Ми не у казці живемо, хоча й дуже хочеться.
Інсайдери заявляють, що консоль має вийти в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча минулого року вони ж заявляли, що вийде вона вже в кінці цього року. Менше з тим. Якщо Sony не випустить прошку в наступному році, то скоріш за все не випустить її взагалі, бо проміжна консоль перед носом нового покоління – це постріл собі в коліно. А от Slim версія п'ятірки точно обрадує усіх фанатів PlayStation. Більш акуратніша і менша консоль точно не завадить, тим паче, що її теж активно обговорюють. І насправді вірогідність її появи практично сто відсотків. Сподіваюсь, ви зрозуміли мою думку і можете посперечатися з нею або просто обговорити в коментарях. А перед тим, як перейти до другої теми, я хочу подякувати Тетяні та Ярославу за донат на картку, а також усім, хто підтримує канал на постійній основі на Patreon та BuyMeaCoffee. Особлива подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам. Якщо вже ви маєте бажання підтримати канал, то всі посилання знайдете в описі. А тепер до другої теми, яка також трішки наробила шуму. Ratchet and Clank Rift Apart вийшла на П К, і, звичайно ж, очікувано всі кинулися робити тести з H D D і задаватися питанням, чи потягнула б її PlayStation чотири. Спойлер, з H D D гра працює більш-менш нормально, але PlayStation чотири її не потягнула. Коли Sony всіх задовбувала своїм S S D, акцент робився не тільки на швидкості носія, але й на технології швидкого доступу до великих масивів даних Kraken. У Microsoft це Velocity, а конкретніше Direct Storage. Про всі ці технології я розповідав в іншому відео, посилання на нього дам в описі. Так ось, особливість Ratchet в тому, що гра миттєво перемикається між великими відкритими світами. І щоб не було екранів завантаження, потрібно або тримати всі ці світи в оперативній пам'яті, якої повинно бути дуже багато, або швидко завантажувати з S S D, ну чи H D D. Адептів наводити у приклад Titanfall два чи Dishonored два попрошу відійти від клавіатури, тому що пустий коридор з мінімум об'єктів не зрівняється з ось цим. І так, суть саме у масштабах.
Where are we?
Щоб гра на П К нормально працювала з H D D, потрібно мати хоча б тридцять два гігабайти оперативки, а краще шістдесят чотири, і щоб диск був на сім тисяч двісті обертів. І тільки за допомогою технології Direct Storage можна буде нормально пограти. Ну і якась сорок дев'яносто в комплекті, бо вона також впливає. Хоча навіть з таким залізом завантаження будуть помітними. Ситуація стає кращою тільки після повторного запуску епізоду, коли всі дані закешовані. І насправді більшість відео, де показують, як Ratchet буквально за кілька секунд переміщується між світами, зроблені саме після першого прогону. Мова зараз про H D D, бо з S S D там, в принципі, все більш-менш нормально. А якщо запустити гру на залізі плюс-мінус схожому до PlayStation чотири та диском прямо з PlayStation чотири, то буде відбуватися те, що ви зараз бачите у себе на екрані. Будемо відвертими, якщо спростити графіку, то Ratchet, в принципі, нормально запуститься на PlayStation чотири. Але пі ес чотири не має швидкого накопичувача та технологій доступу до даних. У неї всього вісім гігабайт оперативки, яка також використовується відеокартою. Тож довелося пробити екрани завантаження, ставити якісь стіни перед персонажами і завантажувати світ фоном, щоб персонаж цього не бачив, що абсолютно зламає концепцію гри. І це саме те, що Марк Черні заявляв на тій мемній презентації. Нові технології дозволяють створювати ігри, які раніше були просто неможливими. І Ratchet це чудово підтверджує. Ось тут вже з'явилося супер-мега круте відео, обов'язково його подивіться, там і побачимось. Не забувайте донатити на зе ес у та волонтерів, бережіть себе і далі буде, бувайте!